Молода, розумна, патріотка своєї країни, уродженка Львова, 37-річна письменниця Вікторія Амеліна померла в лікарні через травми, яких зазнала внаслідок удару росіян по Краматорську. Вона отримала важкі поранення. Жінку доправили до лікарні Мечникова в Дніпрі, але врятувати її, на жаль, не вдалося. Про сумну звістку повідомили в українському ПЕН, членом якого Вікторія була. У момент, коли росіяни вгатили по Краматорську, Амеліна разом з делегацією колумбійських журналістів та письменників була у ресторані «Ріа Лаунж» у центрі міста. Нагадаємо, що внаслідок цього чергового військового злочину рашистів загинули 13 людей. До слова, про звірства росіян в Україні розповідала світу і сама Вікторія Амеліна. Через повномасштабну війну вона стала не тільки письменницею. З літа минулого року вона приєдналася до правозахисної організації Truth Hounds. Вікторія разом з командою працювала як документаторка воєнних злочинів на деокупованих територіях на сході, півдні та півночі України. Перебуваючи на Ізюмщині, Вікторія знайшла щоденник вбитого росіянами письменника Володимира Вакуленка. Водночас Вікторія розпочала роботу над своєю першою нон-фікшн книжкою англійською мовою «War and Justice Diary – Looking at Women, Looking at War», яка розповідає про українських жінок, котрі документують воєнні злочини та їхнє життя під час війни. Незабаром ця книжка має вийти друком за кордоном. Тексти Вікторії Амеліної публікувалися в перекладах польською, чеською, німецькою, нідерландською та англійською мовами. Нещодавно її роман «Дім для дома» переклали іспанською мовою. У 2021 році Вікторія стала лауреаткою літературної премії імені Джозефа Конрада Коженьовського. Того ж року заснувала Нью-Йоркський літературний фестиваль, що відбувався у селищі Нью-Йорк у Бахмутському районі на Донеччині.